Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, я Сіваш Майя Вікторівна.
Скажіть, будь ласка, з яким питанням ви звернулись до юридичної компанії «Правова позиція»?
Ну, я звернулася стосовно інтересів свого чоловіка, який проходить службу у військовій частині, і там виникло питання по поводу його здоров'я.
Угу. Розповім трішки детальніше. В вашого чоловіка дійсно погіршився стан здоров'я, він потребував додаткового лікування. Так? Так як попередньо в медичних висновках було встановлено, що в нього гіпертонічна хвороба другої стадії, і за такого діагнозу, відповідно, людина мала бути визнана придатна до тилових частин. Однак за рішенням ВЛК він був визнаний придатний повністю до військової служби і надалі мав бути направлений на проходження служби в зоні бойових дій. Нашою юридичною компанією було вирішено підготувати рапорт та адвокатський запит саме на необхідність проходження його лікування та в подальшому проходження військово-лікарської комісії. Як пам'ятаєте, це було не зовсім легко. Ми з вами також прийняли рішення залучити адвоката провідного нашого, так, Сичова Олександра Володимировича для здійснення комунікацій. Скажіть, будь ласка, як проводились комунікації, чи достатньо було уваги і як швидко було вирішено питання?
Ну, питання, звісно, було зразу не було вирішено, бо було деякі там проблеми в частині. Але все-таки вирішили це запитання і
Чоловіка вашого було направлено після комунікації з начмедом і командиром, так, за допомогою нашого адвоката на проходження ВЛК.
так, направлено. Так.
І в результаті ми отримали бажаний висновок ВЛК про те, що він придатний, але придатний до тилових частин. Ось, і також було проведено додаткові дообстеження його, так, в медичних закладах. Тобто, в цілому результат, за яким ви зверталися, був досягнутий. Таке питання бажаю задати, чи будете надалі ви рекомендувати нашу компанію для інших клієнтів?
Так, звісно, я буду рекомендувати вас, тому що, чесно вам скажу, що я навіть не мала надії, що воно буде вирішити це питання, а ви мені і надали і надію, і благодаря вам, ну, це питання вирішено.
Вирішиться, так.
<laughs> Дякую.
Дякуємо вам.